Вихованець дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник-Спорт» Олександр Каменський став володарем Кубка України у віковій категорії до шістнадцяти років. Цей трофей гравець із Горішніх Плавнів здобув у складі команди У Ф К «Кривбас» із міста Дніпро, яку тренує Андрій Пісний. У фінальному матчі проти львівських «Карпат» Олександр потрапив до основного складу команди та відзначився результативними діями.
Знав, що попаду до, попаду до стартового складу. Я цілий е, сезон граю, грав в основі. Ну, е, звісно, мандраж був невеликий. Ну, мандраж завжди він є перед матчами. І, ну, фінал — це завжди дуже відповідально і хочеться виграти.
Ну, яка у вас тактика була на контратаках чи інша? І ось ти там взяв участь в одному із забитих м'ячів.
Ну, тактика була е, більше від оборони. В Карпати в першому таймі більше володіли м'ячем, було більше моментів. Ну, в другому таймі ми забили швидкий гол, і У Ф К Карпати пішли вперед. Ну і потім ми забили другий гол. Ну, я там в підкаті зіграв і, можна сказати, дав гольовий пас.
У фінальному матчі юнацького Кубку України команда Олександра Каменського переграла львівські «Карпати» із рахунком два нуль. За команду У Ф К «Кривбас», яка створена на базі Дніпровського фахового коледжу спорту, Олександр Каменський виступає протягом трьох років. Юний футболіст розповідає, що із початком війни разом із партнерами по команді вже звик ночувати у підвалі, аби не переривати сон та бути у небезпечному місці під час повітряних тривог.
Коли вже не перший раз спиш в підвалі, то вже не, не впливає. Вже, ну, як, як обично, виходиш на тренування і все.
Скільки часу, щоб адаптуватися, пішло?
Ну, місяць, щоб адаптуватися, пішов.
Олександр Каменський розпочав свій шлях у футболі у Горішніх Плавнях у тренера Сергія Лисяка. Потім потрапив до групи тренера Сергія Конова. У ДЮФК «Гірник-Спорт» Олександр також виборював разом із командою призові місця.
Вигравали ми, там займали друге місце, третє місце. Ну, вигравали по міні-футболу в Черкасах кубок. По пенальті то, е, виграли тоді. Ну, дуже добрі воспоминання.
Після здобуття найбільшого успіху у юнацькому футболі Олександр подякував своїй родині та тренерам, з якими займався у дитячому футболі. Серед мрій футболіста пограти в одній команді із Михайлом Мудриком, який зараз захищає кольори улюбленої команди Олександра – лондонського Челсі. Зараз у юного футболіста із Горішніх Плавнів черговий іспит. Він відправився на перегляд у команду «Кривбас Ю дев'ятнадцять», яку тренує Віталій Косовський. Свого часу цей фахівець виступав разом із Шевченком та Ребровим у зірковому складі київського «Динамо».